Джейк Пол проти Ентоні Джошуа. Правда чи вигадка? Чому Джейк Пол кинув виклик Ентоні Джошуа і чому британець його прийняв? Коли відбудеться такий бій та навіщо Джейку Полу страхування і стероїди? Давайте розбиратися. Поїхали! Відомий шоумен Джейк Пол, який вже пару років підхалтурює виходами на ринг проти вікових зірок ММА і боксу, хоче перейти зовсім в іншу лігу і лишити не тільки спадок у виді хайпу, а й реальних здобутків у боксі. Для цього він хоче зустрітися з реальною зіркою боксу, якій ще не виповнилося 100 років. Після супервдалої в фінансовому плані оборудки в поєдинку з Майком Тайсоном, Джейк Пол зрозумів, що ще раз таке навряд чи прокатить. Цього разу боги маркетингу змогли повернути старому Тайсону ауру справжнього монстра, але ця повітряна бульбашка луснула зі стартовим гонгом. Надути бульбашку і людей чимось схожим буде надзвичайно складно, тому Пол переключається на зірок сучасного боксу. Довгий час обговорювали потенційний бій Джейка Пола і Сауля Альвареса, і сторони майже вдарили по рукам, але в останній момент втрутився суперінвестор Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх і банально перекупив мексиканця. Тут все просто. Туркі не міг собі дозволити, щоб грандіозне шоу відбулося не під його егідою, тим паче з Джейком Полом у нього натягнуті стосунки. Тобто, відправивши мішок грошей в Гвадалахару, Туркі вбив одразу трьох зайців, перетягнув на свою сторону Сауля Альвареса, фактично зробив можливим бій мрії Канело Кроуфорд і лишив з носом Джейка Пола. Після цього ходили чутки, що наступним суперником Пола стане зірковий американець Джервонта Девіс. Складно сказати, в якій ваговій категорії планувався бій, але грошей там було б хто зна скільки. Напевно, думки танка були повністю зайняті спробами вирахувати свій дохід, чим скористався Ламонт Роуч, який ледве не апсетнув Девіса. Тільки помилка рефері зберігла Джервонті титул. Огляд бою по підкасті вгорі. Треба віддати належне Джейку Полу за вміння реагувати і швидко адаптуватись. Пройшло зовсім трохи часу після провалу танка, який тепер буде битися в реванші з Роучем, як Пол вже розкручує інший варіант. І це дуже несподіваний крок, адже мова йде про супертяжа Ентоні Джошуа. В своєму подкасті на YouTube Джейк Пол, поміж іншим, ексклюзивно поділився бажанням битися з відомим британським супертяжем. Я хочу битися з Ентоні Джошуа, це ексклюзив, тому що я знаю, що надеру йому сраку.
I want to fight Anthony Joshua, exclusive, because I know that I will fucking beat Anthony Joshua's ass.
Я знаю, що він не тримає удар, у нього немає потрібних навичок і він незграбний.
I know I will be knocked out, right? Yeah. He doesn't have a chin and he has no skill and he's stiff.
Я люблю Ентоні Джошуа, ми з ним друзяки і таке інше, але AJ, я хочу з тобою битися.
And I love you, Anthony. We're friends, all this shit, but I want to fight you. I will.
Ця новина могла й лишитися на рівні порожніх балачок, але Ентоні Джошуа не оминув її своєю увагою, і це вже не здається таким же нереальним, як на перший погляд. Судячи з соціальних мереж боксерів, вони мали плідну телефонну розмову одразу після підкасту. Пол виклав фото з телефоном, коли йому дзвонив Ентоні Джошуа, а британець потім виклав у себе скрін, що підтверджує зізвон, з інтригуючим коментарем «Джейк Пол, 2026 рік».
То скільки в цій історії реального, а скільки хайпу? Якщо на перший план ставити гроші, то в цьому однозначно є здоровий глузд. Останній свій бій Джейк Пол провів в надважкій вазі проти Майка Тайсона, і той івент зробив фурор, прикувавши до екранів 65 мільйонів глядачів сервісу Netflix. Так що знову наїсти пару-тройку кілограмів для нього не стане проблемою. А навіщо це Ентоні Джошуа? Давайте відверто. AJ знаходиться на фінішній прямій своїй професійній кар'єри. На словах він говорить, що ним керує жага стати триразовим чемпіоном світу, але станом на зараз він перебуває поза титульною гонкою. Виглядає так, що він знаходиться просто в пошуку великих чеків. Згадати хоча б минулорічний поєдинок з зіркою UFC Френсісом Нганну, або те, що зараз всі зусилля спрямовані на те, щоб витягнути з пенсії Тайсона Ф'юрі. А тут вимальовується варіант з найлегшими грошима в кар'єрі. А що з цього приводу думає його промоутер Едді Гірн? Він таку ідею не відкидає, хоча й ставиться поки що з гумором. Коли я вперше почув про можливість такого бою, то подумав, що це стьоб.
It's the first time I've spoken about the fight. To be honest, like, I look at it and I think Jake Paul gets Anthony Joshua.
Але відверто кажучи, мені подобається такий бій, адже Ентоні готовий битися будь з ким.
For me, we'll do it for the banter. Do you know what I mean? Like, AJ would fight Jake Paul. He'd fight anyone, to be honest with you.
Правда, Джейку Полу потрібно буде оформити хороше покриття по страхуванню.
And if Jake Paul wants to step up to Anthony Joshua, he'll need the relevant insurance. But the only thing that was disappointing was he said 2026.
Єдине, що мене зараз засмучує, що мова йде про 2026 рік.
I mean, that's like calling someone out. It's like me saying,
Це якби я, припустимо, сказав, що буду приймати участь на Олімпіаді в Лос-Анджелесі в 2028 році.
LA Olympics for the surf in 2028, I'll be there. Do you know what I mean? Do it in 2025 if you really want to do it.
Якщо ти дійсно хочеш такий бій, то давай його зробимо зараз, в 2025-му, а не потім колись.
You're not going to get really much better at this stage, but I don't know. Those two have spoken. I spoke to AJ this morning. He went, listen,
Ну, вони поговорили між собою, щось там домовились.
the question was asked to Joe, would you fight Jake Paul?
Я говорив сьогодні з Ентоні і спитав, що він насправді думає з цього приводу.
And there was... Yeah, but he might do it.
Він відповів: слухай, звісно, я готовий до такого бою.
He might just do it just for doing it for the sake of it. But obviously we know. Listen, Jake creates massive impact, right?
Віддаю належне Полу, він вміє робити шоу, і такий бій привернув би увагу людей.
You know that's going to create like unbelievable viewership.
Це було б просто неймовірно. Не хочу проявити неповагу до Джейка, але це була б легка прогулянка для Джошуа.
It's a straightforward, nice work. But I like this calling out of Canelo and all this.
Мені подобається те, що він кидає такі виклики.
AJ is, it's another challenge there.
Спочатку Канело, тепер AJ.
But if they're game, why not?
Чому ні? Я сказав Ентоні, що мене в будь-якому випадку спитають за твою реакцію.
What did he say, AJ, to you about? I said, why not?
Що мені відповісти?
I said, what do you want me to say when I'm asked about it?
Він сказав, просто кажи, що я готовий битися з ким завгодно, коли завгодно.
Tell everyone I'll fight anyone, anytime.
Це для мене не проблема.
Who knows where?
До речі, не тільки Едді Гірна бентежить той момент, що боксери начебто домовились про бій в 2026 році. До прикладу, відомий коментатор UFC Джо Роган не оминув цю історію увагою і поділився цікавою конспірологією в своєму подкасті.
He wants to fight Anthony Joshua in 2026.
Так, Джейк Пол хоче битися з Ентоні Джошуа в 2026-му.
And the haters online like, yeah, do it. Like, yeah, please
Well, they're like, what about
Чому
make that happen.
now?
не зараз?
Yeah.
Чому в
They're like, what about fight him now?
Do it now.
I was like, no, I want to wait till 2026.
2026-му?
I'm like, okay.
To put on weight?
Думаю, за цей час Пола накачають тонною стероїдів.
Yeah.
Знаєте, коли мова йде про Джейка Пола, не можна бути впевненим ні в чому. Він справжній фокусник, який вміє привертати до себе увагу, а поки ви зосереджено дивитесь на нього, непомітно виймає гроші з вашої кишені. Після того, як він видав серію перемог над відомими в минулому ММАшниками, здавалося, що перший же боксер поставить крапку в цій історії. Як не дивно, для того, щоб показати справжній рівень Пола, виявилося достатньо навіть такого недолугого боксера, як Томі Ф'юрі. Однак це не зупинило цю машину хайпу і маркетингу. Кілька перемог по старій схемі поставили його в позицію, коли можна провернути одну з найбільших афер в історії спорту – бій з 58-річним дідусем Майком Тайсоном. Так що не варто розглядати такий бій з точки зору спорту. Головне, що тут є гроші і дві зацікавлені сторони. У Джейка немає шансів? Так, немає. Ну то й що? Як йому завадила поразка Томі Ф'юрі? Джошуа його брутально нокаутує? А ось тут не факт. Якщо бій справжній, а не постановочний, то це зовсім не означає, що бійці будуть на 100% викладатись в ринзі. Точніше, один буде, а другий може себе банально стримувати, тримаючи в голові думку, що це просто робота, а не кривавий спорт. Таке вже було в минулому поєдинку Джейка Пола, але тоді саме він був стороною, що стримувалась. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!